Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Завдяки онлайн-голосуванню мешканці Полтавщини визначили претендента на премію Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму та місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять п'ятому році. По вулиці Європейській у Полтаві через коротке замикання згоріли два гаражі. До новоствореного підрозділу Д С Н С області аварійного рятувального загону спецпризначення шукають працівників. А тепер про це та інше більш докладно. Проект рішення про реорганізацію Полтавського мистецького ліцею імені Софії Русової підтримали сьогодні депутати обласної ради на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки та культури. Також розглянули низку інших питань, зокрема про зміни до програми розвитку освітнього простору Полтавщини, а також про роботу гуртків Полтавського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Більше про це дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури підтримали, зокрема, проект рішення про внесення змін до програми «Розвиток освітнього простору Полтавщини» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також акцентували увагу на посиленні гурткової роботи в освітніх закладах області з нового навчального року.
Нам дуже потрібно з наступного нового навчального року збільшиться кількість гурткової роботи по предмету захисту країни, по питанню вивчення і збільшення кількості дітей по вивченню безпілотних літальних систем, роботизації, еколого-натуралістичного комплексу, туристичного напрямку. Поставили завдання перед нашими комунальними закладами для того, щоб вони підшукували вчителів, керівників гурткової роботи.
Загалом на засіданні розглянули десять питань порядку денного.
Громадського діяча із Полтавщини Едуарда Крутька планують подати на премію Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму та місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це питання депутати обласної ради розглянули на засіданні постійної комісії з питань молодіжної політики, спорту та туризму. Докладніше про сам конкурс та скільки мешканців області взяли участь у голосуванні, дивіться у сюжеті.
Лист Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту щодо прийому документів на здобуття премії Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму, місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це одне з головних питань порядку денного засідання постійної депутатської комісії Полтавської обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму, що відбулося сімнадцятого червня.
Премія присуджується Особам, громадянам України віком до тридцяти п'яти років, а також молодіжним дитячим громадським об'єднанням, які активно сприяли процесам державотворення, захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, розвитку парламентаризму та місцевого самоврядування, досягли значних результатів у вирішенні соціальних і правових питань. Премія може присуджуватись один раз.
Заявки на здобуття премії подавалися з десятого березня по друге квітня цього року. Голосування відбувалося в електронній системі. У ньому взяли участь понад дві тисячі мешканців Полтавської області. Найбільше голосів набрав громадський діяч Едуард Крутько.
На момент участі Едуарда в конкурсі він ще був лікарем в Лубенській амбулаторії і, звісно, поєднував свою діяльність із музеєм етнографічною збіркою «Древо». Але на сьогоднішній день Едуард Крутько так само став на захист нашої країни. І я гадаю, що вибір точно був непомилковий. Це той, хто дійсно від душі докладає зусиль у напрямку патріотичного виховання молоді. Дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто підтримав, тому що Едуард Крутько – це дійсно достойна молода людина.
Також на засіданні депутати розглянули лист Котелевської селищної ради щодо вирішення питання будівництва спортзалу Котелевського опорного ліцею номер один за кошти державного чи обласного бюджету шляхом включення до відповідних державних та регіональних програм.
Авто понад шість років тут їздили по ямах, люди навіть травмувалися. Так розповідають жителі провулку Давидовського у Полтаві про дорогу, що пролягає біля їхніх будинків. Сьогодні там розпочали ремонт. Коли підрядники планують його завершити, дізнавалися наші кореспонденти.
У Полтаві почали асфальтувати провулок Давидовського. Раніше у міждворовому проїзді були ями, які сягали до п'ятнадцяти сантиметрів завглибшки, кажуть місцеві мешканці. Вони й подали звернення до депутата міської ради Юрія Бражника з проханням відремонтувати їм дорогу.
Ще в січні місяці до мене як до депутата зверталися люди, ми робили зібрання і проговорювали про проблеми в цілому, ну, скажімо, цієї території, цього округу. І найпроблемнішою виявилась саме ця вулиця. Ремонт буде здійснено на всьому провулку Давидовського, тому що не було чого вже там частками ремонтувати, тому що дороги взагалі не було, там вже не доїжджала швидка медична допомога.
Асфальтуванню проблемного провулку передували підготовчі роботи.
Старі люка міняються на нові, ті, що в критичному стані. Вимітається грязюка, видувається і все, що лишнє, вбирається. В принципі, вирізався старий асфальт, І все, і буде ложитися новий.
Місцеві мешканці кажуть, ремонту радіють, бо проблемі бездоріжжя тут не одне десятиріччя. Особливі незручності на цій дорозі відчували у дощову погоду, коли утворювалися калюжі по коліна.
Була вбита зовсім, ями були дуже великі, звісно. Зараз зробили ж нормально. Бордюри поставили там далі, дивлюсь, новенькі. Ну, а так, в принципі, буде хорошо, звісно, гуляти, їздити.
Слава Богу, що ремонтують. Буде зручніше і ходити, і їздити. Добре, що в нас щось робиться.
Крок за кроком, е, рухаючись, ми зможемо зробити е, наш мікрорайон і нашу Полтаву кращою і зручнішою, комфортнішою для наших мешканців.
Завершити роботи по провулку Давидовського планують уже за декілька днів за сприятливої погоди. Зазначимо, що дві тисячі двадцять четвертого року у Полтаві вже поточно відремонтували сто п'ятдесят три вулиці та дев'яносто шість внутрішньоквартальних проїздів.
Згоріло два гаражі та пошкоджено покрівлю господарчої будівлі на площі п'ятнадцять метрів квадратних. шістнадцятого червня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння по вулиці Європейській у Полтаві. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширенню полум'я та врятувати двоповерховий житловий будинок, розташований поруч, повідомила речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлана Рибалко.
До гасіння залучалися співробітники першої та четвертої державних пожежно-рятувальних частин. Попередня причина пожежі – це коротке замкнення електромережі.
Тим часом в обласному управлінні Де Ес Ен Ес Полтавщини створили новий підрозділ – аварійно-рятувальний загін спецпризначення. Через розширення його штату та збільшення кількості інженерної техніки виникла потреба у додаткових працівниках. Чим саме займатиметься цей загін та яких фахівців шукають, розкаже Іванна Дімова.
Це Максим Шитілов, машиніст бульдозера. Чоловік чотири роки працює в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини. Його робота – допомагати рятувальникам під час ліквідації надзвичайних ситуацій, зокрема при розборі завалів після ворожих обстрілів.
Це навантажувач, екскаватор, е, передбачений для е, риття, для навантажування. Ну, можна сказати, універсальна машина, якою можна зробити багато роботи.
Парк техніки аварійно-рятувального загону спецпризначення Де Ес Ен Ес досить великий – від бульдозерів, автокранів, самоскидів та маніпуляторів до безлічі нових машин, як ось цей навантажувач.
Дуже сучасний, дуже комфортний для Оператора, який на ньому працює, так, так як там є і різні, все працює на джойстиках, є кондиціонер. Така техніка залучається не тільки в Полтавській області, а для допомоги іншим областям та регіонам, де склалася надзвичайна ситуація різного типу і характеру, де часті обстріли.
Через розширення штату та збільшення кількості техніки для новоствореного підрозділу аварійно-рятувального загону спецпризначення в головному управлінні Де Ес Ен Ес області виникла потреба у працівниках. На роботу запрошують людей, які мають відповідне посвідчення водія з визначеними категоріями та стажем роботи.
У нас виникла потреба в спеціалістах на таку техніку, як бульдозери гусеничні, навантажувачі колісні фронтові, навантажувачі телескопічні, автокрани вантажопідйомістю від двадцяти шести тонн та понад сто, тягачі сидельні, вантажні автомобілі спеціального та загального призначення.
Для укомплектування штату не вистачає тринадцяти фахівців, додає виконуючий обов'язки начальника частини інженерного забезпечення Олексій Бахтер.
Прибув першим і надав допомогу. На Полтавщині поліцейський офіцер громади врятував чоловіка, що поранився під час господарських робіт. Подробиці дивіться у сюжеті. У Кременчуцькому районі чоловік упав і наштрикнувся на огорожу. Першим на допомогу постраждалому прийшов поліцейський.
Дуже розпоров. Нормально дихаєте? Все порядок?
Подія сталася у селі Потоки Кременчуцького району. сорокадев'ятирічний місцевий житель травмувався під час господарських робіт. Чоловік втратив рівновагу, упав і наштрикнувся на металеву огорожу. За кілька хвилин на подвір'я прибув поліцейський офіцер громади Володимир Стручалін.
А ну дайте я подивлюсь. Все, отак тримайте, хорошо?
Поліцейський і надав постраждалому домедичну допомогу.
Сейчас замотаем вас, хорошо? Все. Так не туго?
Після цього поліцейський передав травмованого чоловіка медикам. Правоохоронці звертаються до мешканців області і з початком літа активізувалися і господарські роботи, тож не варто нехтувати правилами безпеки.
Прибирайте інструменти, небезпечні ділянки, огорожі, арматуру краще закривати або маркувати. Обирайте зручний одяг та взуття, не працюйте самі, коли це можливо, та беріть із собою телефон. І головне, не зволікайте з викликом допомоги.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна!